Матвій, вітаю тебе з першим роком тверезості. Ти закінчив програму. Е, Що тебе привело на реабілітацію?
Вживання психоактивних речовин, таких як альфа-П В П. Останнім часом в мене почала розвиватися вже шизофренія, я почав чути голоса, я постійно жив в страху, що про це дізнаються мої батьки. Не міг їм нічого про це розповісти. Дожився до такого просто, що мав уходити з дому, тому що я не хотів, щоб про це дізнавались мої батьки, і вживав наркотики десь в іншому місці. Так сталося, що мене мої батьки знайшли, відвезли додому, я проспався і зранку вже поїхав на реабілітацію. Я був готовий на все, що вони скажуть. Вони вирішили відвезти мене подальше від свого рідного міста. Я був на це готовий.
Е, Що було найтяжче от е, в реабілітаційному процесі?
Взяти все-таки відповідальність за своє одужання і признати те, що наркотики і всі інші речі, той спосіб життя, який я вів, принесли, приносили в моє життя проблеми і те, що я потребую лікування.
І можна сказати, що ти взяв відповідальність за своє одужання зараз в свої руки.
Так, пройшовши програму, я вже розумію, що все тільки починається, вже багато роботи позаді, але розумію, що далі буде тільки більше.